Хочу поділитись з вами досвідом а, про мою співпрацю з Роксоланою. А, це просто неймовірна людина, майстер свого діла, а, яка володіє такою шаленою харизмою, вона з вас витягне те, навіть про що ви самі до себе не здогадувались. А, чому вам до неї? Яка ціль, структурованість, конкретика, те, що ви хочете, але не можете це виразити, не знаєте як, не знаєте, до кого звернутися. У вас є якась мета, але ви не розумієте, з чого почати. Роксолана розклала всі мої задуми, всі мої запити по поличках. Це так було неймовірно. Конкретика, якась прив'язаність до цієї цілі, щоб я, не дай Бог, не втекла і не злилась. І це так надихає. Крім того, що це просто гарна, харизматична, талановита людина. Я вважаю, що це просто подарунок долі, а мене доля балує такими людьми, тому що на моєму шляху тільки гарні, тільки добрі люди. Це, мабуть, як ювелірник, який вас, як діамант, зробить з вас таку огранку, що ви будете просто світити, сяяти і, і, і світити для всіх людей.